Вітаю, шановне панство! Сьогодні 7 квітня і приїхав я на поле. Отакий має фон воно, де ми використовували 1,2 літра гліфосату по падалиці пшениці. Тут був посіяний ріпак, але ріпак не вийшов, і ми його загліфосатили. І ми його загліфосатили, 1,2 літра дали калійного гліфосату. Зараз покажу вам, що вийшло. Це така от історія, дивіться, кое-хто і вже йому погано геть, а кому ще держиться. Ще держиться, вже корінь такий собі. Тут буде ще одна обробка пізніше, але от уже пшеничка, то все, ріпачок ще держиться потрохи. Просто його тут не було, бачите, де трохи є, де нема. А от де пропустив механізатор, бачите, яка історія. Уже пшениця і ріпак от такий вигляд мають. Уже, ну ми тільки що вже це от покропили, видно. Да? А, так. А де нормально спрацювало? 1,2 літра. Там прикріплю, зараз покажу, ставлю в відео, яке воно було. Це 2 березня, п'ятий день з моменту обробки пшениці. Така пшениця от переросша, сантиметрів вона 15 за висоти. Тут є такий ріпак, по ріпаку вже видно, що йому не нравиться. Його покрутило вже. Такий ріпак. Ну і такий от вигляд. Грунт. Тільки-тільки от амброзія починає виходити. І то на чорному ґрунті. На соломі нема ще. Соломі нема. А от край ми проходили глибокорозпушувачем, бо коли був збір врожаю, тут їздили у нас машини і затоптали нам цей край, то ми тут, бачите, його обробили. І тут вже бур'янець вон пішов повним ходом, амброзій. А от вже ріпачок тут помер. Так що така от ситуація. Так що не бійтесь використовувати зменшені норми, просто правильно підходьте до цього процесу, правильно настраюєте оприскувач. І саме головне питання з водою. Тобто вирішіть питання з водою, зробіть її якісною, і буде все гаразд.